Вітаю вас! На календарі 19 листопада, День гідрометеорологічної служби. З нагоди свята я запросила на розмову головного фахівця з погоди Тетяну Негадайлову. Доброго дня, пані Тетяно.
І вам доброго дня.
Я рада, що ви відгукнулися на моє запрошення, адже маю на меті випитати у вас цікавинки про вашу роботу. Знаю, що ви в цій службі, в гідрометеорологічній службі, працюєте майже 30 років. І не секрет, якщо сказати, що ви любите свою роботу. За що любите?
Ну, напевно, специфіка цієї роботи така, що не тільки я, а майже всі працівники, які в ній працюють, відносяться до неї з любов'ю. Скоріше, може, тому що ця служба досить романтична, адже спостерігати за погодою, не тільки спостерігати, прогнозувати і майже на наступний день отримувати відповідь, справдилося чи ні, <clears throat> не кожна професія може похвастатися такою можливістю, адже деякі проживають ціле життя і не знають, як справдився прогноз їхній чи ні.
Підтвердження.
Тому я вважаю, що наша служба носить трішечки такий романтичний характер, тому воно відбивається і на наших працівниках, і, відповідно, її не можна і не любити.
А от ви сказали, спостерігаєте за погодою, прогнозуєте, ну і потім переконуєтеся, так, чи правильно спрогнозували. А якщо так чіткіше, чим займається гідрометеорологічна служба?
Ну, якби і самі сказали, що вона у нас швидше сприймається як служба погоди. Але справді вона є дуже різноманітна. Практично вона охоплює різні напрямки. Ну, про деякі з них ви вже також непогано усвідомлені, адже наш край відноситься до паводконебезпечних, і ось робота наших гідрологів завжди має до неї увага тоді, коли йдуть сильні паводки. Але за цим стоїть щоденні спостереження, як веде себе річка. Це вивчення моделей прогностичних для того, щоб спрогнозувати підйоми чи навпаки зменшені рівні цієї річки. Це один із напрямків. Інший напрямок у нас ще є авіаційна служба, тобто це спостереження за погодою, яке обслуговує саме авіаторів, адже жодний літак не сяде, не приземлиться без інформації про нашу погоду. Це є напрямок нашої агрометеорології.
Адже навіть наші спостереження, як змінюється клімат в світі, в тому числі на нашій території нашої області, говорить і про те, як змінюються навіть наші прогнози агрометеорологічні. Це є спостереження за забрудненням повітря міста Чернівці. Це у нас ціла галузь працює, де щоденно два рази на добу ведуться спостереження за забрудненням повітря. І інформація надходить до всіх зацікавлених організацій. Це в нас є на території знаходиться області лише три метеостанції. На жаль, я вважаю їх дещо недостатніми, тому що область у нас досить протягнута з заходу на схід, і ми самі, жителі Буковини, відчуваємо, наскільки різна погода, чи ми знаходимося у Вижниці, чи ми зараз їдемо в Сокиряни, це абсолютно різні погоди. І синоптичні процеси мають свій, навіть ми знаємо межі, де вони себе проявляють, а де не проявляють на цьому. І навіть наша станція, озерна станція Новодністровська, спостерігає не тільки за погодою, але її вся інформація використовується для обслуговування нашого каскаду ГЕС і ГАЕС. Так що, як бачите, в нас є різноманіття, в тому числі два метеолокатори, які в нас знаходяться, ведуть, як і змінюються наші елементи до висоти 25-30 кілометрів, це також в Чернівцях є, і які хмари, з якими небезпечними явищами, це наш метеолокатор. Як бачите, незважаючи на те, що ми сама маленька область на Україні, якраз що стосується нашої гідрометслужби, то ми практично маємо лише за винятком морських спостережень, опановуємо практично всі галузі гідрометеослужби. Ну, щоб ви для себе могли це порівняти, що, наприклад, метеолокатори в Україні охоплюють цю територію всього лише 8. Із них, я ж кажу, 8 аерологічних станцій, і одна з них в Чернівцях, і 8 метеолокаторів, одна з них також в Чернівцях.
А от скажіть, скільки фахівців працює в службі нашій обласній, так? Скільки трудяться на...
Ну, в нашій службі нараховується 140 працівників, які практично кожен із них відповідає за свій напрямок роботи.
Ви назвали таку роботу романтичною на початку нашої розмови, але роблю висновок, що вона надзвичайно важлива, адже від чіткості прогнозу, який ви здійснюєте, залежить багато чого. Так? На вашу точку зору, що є основним у вашій роботі?
Ну, основні, напевно, і багато і в інших роботах таке ж, це в першу чергу відповідальність. Тобто людина, яка спостерігає, ми повинні бути стопроцентно впевнені в тому, що воно відповідає, що вона робить цю роботу вірно, і ми можемо їй довіряти. Це дуже немаловажно, тому що буквально з першої щаблинки закладається можливість, якщо вірно він відспостерігав, значить ми вірно використали при прогнозі і видали відповідний прогноз погоди.
А є якась похибка?
Ну, в спостереженнях, ну, це в нас дуже сильно, ну, хто не всі привикли казати, ну, погоду, як там подув вітер, так і сказав.
Угу.
У нас є дуже сильні критерії чіткості до цієї роботи, і вона перевіряється практично на багатьох яких рівнях. Першу повірку вона проходить себе на станцію, іншу, попадаючи в банк даних обласного ЦГ, вона проходить другу стадію перевірки, попадаючи в наш всеукраїнський київський банк даних, він проходить третій, і нарешті вся ця інформація йде в міжнародний банк даних. Ну, міжнародний у нас є три центри світових, це Мельбурн, Вашингтон і Москва. Ми належимо до Московського банку даних, і навіть наші спостереження, звідти ми отримаємо, якщо є якісь похибки, наші зауваження, критики. Так що вся ця інформація провіряється дуже на багатьох рівнях.
Тобто похибка виключена, так?
Ну, можемо сказати, майже виключена, адже якщо вона є, ну, відповідно, ми проводимо роботу з фахівцями. Якщо людина не справляється, просто ми приймаємо інших фахівців.
Угу. Ви знаєте, ну, не секрет, що ви у багатьох телеглядачів асоціюєтеся з прогнозом погоди, так? Часто засоби масової інформації звертаються до вас за коментарями відповідними, так? Тому ви є по праву і можете називатися фахівцем з погоди. Часто таке буває, що засоби масової інформації готують прогноз погоди, видають їх чи в ефір, так, якщо ми говоримо про телерадіо, а як виявляється, на наступний день не співпадає з дійсністю. Дивимося за вікном, зовсім інша погода. Чому так трапляється?
Ну, на першу частину питання відповім, тому що я сама за фахом синоптик, так що це дійсно є мій фах, не тільки тому я керівник цієї служби. А на інше скажу, ну, по-перше, треба звернути увагу, що ми відповідаємо за ті прогнози, які робить наш підрозділ. Багато хто користується інтернетом, тобто це як, ну, би скажемо, напівфабрикат прогнозу, за нього нічого вам не можу сказати.
Угу.
Саме там часто бувають отакі неспівпадання, особливо коли йдуть різкі зміни погоди. Щодо наших похибок, хочу сказати, що за останній час у нас стала досить висока справджуваність прогнозів на рівні 93-94%. Це і на світовому рівні вважається досить високим рівнем. Це стосується прогнозів погоди на першу, другу, третю добу. Звичайно, чим більше проміжок, на який дається прогноз, тим менше справджуваність.
Угу.
Ну, але, скажімо так, і серед цих 94 залишається 6%, які буває, що не справджувалися. Ну, на нашій пам'яті, скажімо, таких дуже різких змін, що ми дали одну, було різко другу, це для нас уже рідкість. Звичайно, проводиться аналіз, дивимося, де наші похибки. Прогноз є прогноз, ми також від того не застережні.
Ну, на щастя, на сьогоднішній день вже такого рівня досягли прогностичні програми, моделі, що все-таки це трапляється все рідше і рідше.
Сьогодні ваше професійне свято, і хотілося б більше дізнатися про специфіку вашої роботи, а конкретніше про один ваш робочий день. З чого він починається?
Ну, як завжди в нашій службі, він починається з оперативної роботи. Тобто йде перевірка, що на даний час, які спостереження, які ми очікуємо прогнози погоди. Ну і в першу чергу зразу у нас становиться під увагу наша гідрологія. Тому що, ще раз я повторюсь, що ми відносимося до паводконебезпечного, і тому ми наша вже, цей ланцюжок одного прогнозу за іншим тягне. Гарно зроблений, проаналізований прогноз погоди, значить, у нас буде і гарно складений прогноз гідрологічного розвитку. Ну, а далі вже кожна підрозділ, як я вам сказала, їх у нас достатньо, так що далі йде аналіз цих всіх роботи всіх підрозділів, ну і як вихід наш розвиток взагалі служби в цілому. Питань.
Скільки прогнозів зазвичай за день здійснює служба?
Ну, за день це складається в нас близько 6-8 прогнозів. Це якщо у нас немає ніяких різких змін погоди, є досить спокійна ситуація. Коли ж у нас іде штормова, іде розвиток тих чи інших небезпечних чи стихійних явищ, то їх кількість може доходити до 20.
А на якому обладнанні здійснюються прогнози, спостереження, якими приладами користуєтеся? Це все цікаво для наших телеглядачів.
Ну, прилади, хочу сказати, що оцей у нас, на жаль, не є дуже революційна заміна приладів, вона у нас проходить досить поступово, тому що все-таки, як гірко говорити, наша служба дуже сильно недофінансовується. Ми, буваючи на міжнародних зустрічах, бачимо, як за цей короткий термін, який крок великий зробили інші країни, але це потребує досить великого фінансування. Ну, ми все-таки стараємося, незважаючи на ці всі речі, відповідати тому чи іншому рівні. Адже щоб той же аеропорт Чернівці вважався міжнародним, наша приладна база повинна відповідати цьому критерію, і нікого не цікавить, яким чином ми такі речі вирішуємо. Багато в чому нам допомагає Центральноукраїнський гідрометцентр. Щодо гідрології, в нас зараз великою допомогою буде участь наша в цьому міжнародному проєкті, на якому планується разом з водгоспом установка нових автоматичних гідрологічних постів. Особливо це буде мати значення для прогнозів гідрології. Ну і моя все-таки мрія, щоб наш локатор, який він ще до цього часу працює, але він ще ламповий локатор погоди, ми бачили, якого рівня вже Досягають наші вайсовські, доплеровські, нові сучасні, які можливості вони дають. І, звичайно, знаєте, ви кажете, чи цікаво працювати. Вже ж хочеться руки потерти до них працювати, настільки вони цікаві, настільки це крок вперед завдяки новому програмному забезпеченню. Ну, будемо мати надію. Зараз в плані ми одні із перших на Україні по заміні на сучасних. Ну, як довго ми в цій черзі перших простоїмо, важко сказати. <laughs> Но хочеться все-таки цього моменту дочекатися, тому що саме для нашого краю, ось на західному регіону він зараз залишився останній наш локатор ще, і оновити його, замінити на новий, це, звичайно, для нас було в прогностичній діяльності дуже великою допомогою.
Знаєте, от зараз ми так з вами поглибилися в розмову про прогнози погоди. Пригадалося мені, як моя бабуся, прабабуся робили прогнози погоди, спостерігаючи за природніми явищами. Ну, пам'ятаєте, якщо з вечора місяць червоний, то буде вітряна погода.
Ну, це вони сьогодні існують, так.
Наскільки от, ви спостерігаєте так, за правдивістю, неправдивістю, співставляєте з сучасними прогнозами, наскільки відповідають ці прогнози старим методом і сучасними методами?
Ну, я би сказала так, короткотривалі прогнози, вони і зараз залишилися дійсними, тому що вони дійсно побудовані на спостереженнями за явищами погоди. Тобто навіть який колір неба, це поговорить про те, яке заломлення променів іде. І дійсно воно якби при заході сонця, якщо воно червоне, вітряний день. І воно відповідає, тому що якби воно охоплює ті явища, які вже дійсно ми так не бачимо за горизонтом, але вже вони йдуть по ходу на нас. Що стосується довготривалих прогнозів, які особливо цікаво, адже навіть на сучасному етапі ми ще бажаємо значно краще. Як я вже вам говорила, ми можемо прогнози говоримо про 5-7 діб. Уже про місяць, на місяць це вже, скажімо, орієнтовні прогнози, це вже скоріше консультативні. Народні прикмети, чим цікаві, що вони стараються зробити прогнози на кілька місяців, на сезон. На жаль, був певний час, я займалася їхнім дослідженням для себе. Просто цікаво, наскільки воно відповідає. Я вважаю, треба враховувати все, якщо є чому від нього відмовлятися. Але з ними, ну, скажімо, справджуваність десь в межах 50-55%, це вже нас якби не задовільняє, або буде, або ні. Так що...
А часто у вас таке буває, що за день ви здійснюєте кілька прогнозів, так, ми вже з вами поговорили про це, виходите з роботи і бачите, спостерігаєте за природніми явищами і бачите щось не те. Тобто не співпадає те, що ви зробили в робочий час, те, що ви бачите, спостерігаючи за природніми змінами.
Ну, в принципі, скоріше зараз не в тому, що не те. Скоріше на сьогоднішній день, що ми можемо <clears throat> десь зміни трішки в часі. Тобто ми зараз намагаємося навіть прогнозувати, чи це ми очікуємо, скажімо, надвечір, чи друга половина дня, а можемо спостерігати, що чуть-чуть процес пройшов повільніше, чи навпаки, чуть-чуть швидше. І те, що ми чекали, наприклад, о 5-6 вечора, воно вже о другій себе проявляє. Скоріше, тут трішечки поправка, скоріше в часі, чим в чомусь іншому.
Пані Тетяно, абсолютно логічне запитання сьогодні до вас. <laughs> Я ж не можу відрізнитися від інших журналістів, так? Всі, хто до вас приходять, приходять за коментарем з приводу погоди, так, прогнозу. Сьогодні 19 листопада, на календарі маємо, так? Який прогноз погоди на 2-3 дні? Можете розказати?
Ну, у нас якраз на День гідрометслужби завжди ми любимо трішечки так себе відзначити, щоб ніхто про нас не забув. І от у нас після тривалого сухого періоду черговий циклон буде впливати на територію Буковини. І по всій території області ми очікуємо сьогодні надвечір і протягом четверга сильні, на крайньому сході області дуже сильні опади. Це переважно у вигляді дощу, місцями з переходом сніг. В горах по всій території, на рівнині сніг буде у нас відмічатися місцями. Так що про погоду сьогодні згадають у нас всі. На жаль, і температура, не забуваємо, що це вже друга половина листопада. Це відбувається в нас вже поступовий перехід на зимові процеси, і вже починаючи з неділі мінімальні температури навіть на рівнині в нас будуть від'ємними, близько 0,5 градусів морозу. Ну і день, не дивлячись на те, що окремі дні прояснятиме, все рівно не перевищуватиме 0,5 градусів тепла. Так що поступово переходимо до нашої зими.
Ех, засмутили ви мене. Не люблю холод, негоду.
Ну, календар є календар. <laughs>
<laughs> Не люблю я. А ви яку погоду любите?
А я люблю холод, але я люблю, щоб була сніжна зима, тому що, ну, білий колір, напевне, і психологічно підвищує настрій, та так що і тепле літо люблю, і холодну зиму, але, звичайно, покриту снігом.
Спасибі вам за таку чудову бесіду. Багато цікавого розповіли і мені, і нашим телеглядачам. Я вас вітаю з професійним святом.
Дякую.
І у вас ось зараз є чудова нагода привітати всіх ваших працівників гідрометеорологічної служби нашої області з професійним святом. Будь ласка, у вас є така нагода.
Шановні мої колеги, я від всього серця вітаю вас з нашим професійним святом. Бажаю вам в першу чергу мирного неба, здоров'я, щастя, затишку в ваших родинах. Можливо, це загальні слова, але ради них ми живемо, працюємо, мріємо. Так що всього вам хорошого і ще довгих літ нашої співпраці.
Спасибі вам за теплі слова, теплі привітання. Ну, від себе хочеться побажати головному фахівцю з погоди гарної погоди на душі, на серці. Спасибі вам. А телеглядачам нагадаю, на календарі 19 листопада, День гідрометеорологічної служби. Зустрінемось на телеканалі ТВА, на новому телебаченні Старого міста.